Ну що, хотів би, по-перше, привітати всіх і подякувати за надану можливість, от, привітати нас всіх з Днем Незалежності України, подякувати Назарію, що в нас і інкубатору демократичних ініціатив, що дали можливість провести ці заходи в Польщі для біженців з України, для громадян України. Один захід нам вдалося спільний провести в Супрашлі. Це мала така сільська місцевість, якби, і там був захід більше для дітей сформований і для біженців. А другий захід ми вже провели зараз тут, у Варшаві. І фактично це захід був більш для дорослих, для підлітків, де ми дали своє бачення розвитку в Польщі, де ми дали своє бачення, як себе віднайти в Польщі. Ось. І дуже, дуже раді, що мали таку можливість допомогти нашим співвітчизникам в Польщі. Дякую ще раз.